Українську армію росіянські пропагандисти називають попрошайкою за те, що ми просимо про допомогу в озброєнні та техніці у наших партнерів та союзників. А й справді, де ділася вся наша техніка? Хто вкрав усе наше П П О та літаки? З приводу чого люди зараз гинуть від ракетних обстрілів? І до чого тут відомий актор Ніколас Кейдж? Про це у сьогоднішньому ролику. Будь ласка, прошу вас подивитися ролик обов'язково від початку і до кінця, щоб воно краще просувалося по Ютубу. Та нагадую про свій Патреон, на якому ви можете мене підтримати і потрапити до закритого чату патронів у Телеграмі, і отримати ще й безліч різних інших бонусів. Ну і давайте вже починати. Після розпаду С Р С Р у дев'яносто першому році Україна отримала великий уламок радянської армії. Зокрема, на території України знаходилося три загальновійськові та три танкові армії, армійський корпус, чотири повітряні армії, одна армія протиповітряної оборони і ракетна армія, Чорноморський флот та два вузли системи попередження про ракетний